Як відомо, РФ називає «Орлан-10» унікальним винаходом російських конструкторів. Однак насправді, якщо уважно подивитися на нього, то ані винаходу, ані щось російського знайти там доволі складно. Після неодноразового збиття таких безпілотників було встановлено, що під час конструювання «Орлана-10» росіяни використовували запчастини виробництва країн Західної Європи, США та Китаю. Тож більша частина комплексу недієздатна без іноземних комплектуючих. Українськими фахівцями було встановлено, що його електроніка західна або китайська, двигун японський, зв'язок німецький, модуль навігації GPS швейцарський, а датчики контролю польоту американські. Проте найголовніше у цьому БПЛА – це, звісно, камери, які відповідають за якість зображення. Спочатку цей безпілотник частіше ніс звичайний бюджетний фотоапарат типу Canon 500D, який за допомогою найпередовіших нанотехнологій російський інженер кріпив до «Орлану-10». Згодом на нього почали встановлювати більш професійне обладнання, зокрема американські тепловізійні камери FLIR, а також повноцінні гіростабілізовані оптичні станції. Як бачимо, доволі складно «Орлан-10» знайти хоча б щось російське. Тому питання, чи зможе РФ і далі випускати «Орлан-10» в умовах тотальної ізоляції, скоріше за все риторичне. Але враховуючи те, що росіяни змогли випустити достатньо велику кількість цих БПЛА, вони продовжують залишатися доволі небезпечним фактором на полі бою.